Доброго дня, діти! На дворі весна. В цю пору року пробуджуються не тільки рослини, а й тварини, яких взимку не можна було побачити. Тваринний світ в нашому краї дуже багатий та різноманітний. В ньому є і звірята, і пташки, а також є ще одні живі істоти. Погляньте на їх зображення та назвіть їх. Бджола, джміль, мураха, метелик, коник, жук-сонечко, оса. Це все комахи. Комахи, щоб вберегтися від зимового холоду, ховалися під корою дерев усю зиму до теплої весни. Щойно пригріло сонечко, і комахи прокинулися. Скажіть, а комахи схожі одна на одну? Чим схожі всі комахи? Вони маленькі, у них 6 ніг. У всіх є голова, черевце, вусики. Здебільшого у комах є крила. Як ви гадаєте, навіщо комахам крила? Так, тому що вони переміщуються за допомогою крил. Але у них так само є і лапки. Отже, вони можуть бігати та стрибати. Яка комаха найспритніше стрибає? Це коник. У яких комах є крила? У метелика, жука сонечко, бджілки, джмеля, оси.
Які крила у метеликів? Вони великі та різнокольорові. Які крила у бджоли та оси? Вони прозорі і невеличкі. У метелика черевце чорне, довгеньке, у бджоли та оси черевце товстеньке. У бджоли воно пухнасте, у оси гладеньке. Чим харчуються комахи? Травичкою, квітковим пилком та нектаром. Нектар – це сік, який виділяють деякі рослини. Це все корисні комахи. Вони запилюють рослини і знищують шкідливих комах. Тож не турбуйте їх, не ловіть, бо деякі з них можуть боляче вжалити. Бережіть природу і дякую вам за увагу!